На вулиці Микулинецькій, неподалік кладовища, у вівторок близько восьмої двадцять сталася смертельна Д Т П. Автомобіль «Таврія ЗАЗ» зіткнувся із «Фольксваген Пассат». За попередньою інформацією, винуватцем аварії був водій «Таврії». Патрульні, які прибули на місце події, основною причиною Д Т П називають недотримання правил, зокрема, ненадання переваги у русі.
Автомобіль ЗАЗ, виїжджаючи з автозаправочної станції, не надав перевазі в русі автомобілю Volkswagen, внаслідок чого здійснилося зіткнення. Volkswagen Passat рухався з Тернополя.
Внаслідок зіткнення загинуло двоє людей – батько та син, які були в автомобілі «Таврія». Водій на місці, пасажир на час приїзду медиків був ще живий, однак врятувати його не вдалося.
Чоловік водій Таврії до п'ятдесяти років, пасажир біля тридцяти-тридцяти п'яти.
Водій «Фольксвагена» доставлений швидкою у травматологічне відділення першої міської лікарні у стані середньої важкості з діагнозом «забій правого колінного суглобу». Наразі, кажуть медики, його життю нічого не загрожує. Всі факти даного Д Т П, в тому числі з якою швидкістю рухався «Фольксваген Пассат», з'ясовує слідчо-оперативна група. Ще одна Д Т П сталася сьогодні по обіді при виїзді з Тернополя зі сторони Збаража на трасі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече.
За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес» чорного кольору, виходячи з напрямку міста Збараж, допустив виїзд на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з автомобілем «Форд Транзит». Внаслідок даного Д Т П «Форд Транзит», з'їхавши в кювет, перекинувся. На даний час проводяться слідчі дії для встановлення всіх причин обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Постраждали обидва водії. Їх доставили в лікарню швидкої допомоги. В одного при обстеженні серйозних травм не виявили, іншого у стані середньої важкості госпіталізували.